Disconnect. Connection succeeded.
Мікрофон дуже чутливий, можна навіть шепотіти в нього, а вас все одно почують на іншому кінці. Усім привіт! Мене звати Слава, і сьогодні у мене на огляді Hollyland solidcom C один, повністю бездротова система зв'язку або інтерком. Мій набір складається з трьох односторонніх гарнітур, де одна головна та дві другорядні. Для початку роботи перемикаємо вимикач. Опустили мікрофон і вас буде чутно. Підіймаємо вгору, вимкнули. Є чотири кнопки, дві з них відповідають за гучність, ще дві за групи А і Б, але це потрібно, коли ви не підключені до спеціального хабу. Ті, що відповідають за гучність, вони дуже зручні і не переплутаєш. Та, що більше, робить гучніше, а та, що менше, тихіше. Конструкція міцна, можна носити на ліве чи праве вухо, мікрофон повертається в обидві сторони. Амбушури м'які та зручні. Вага гарнітур з акумулятором сто сімдесят грамів. Я зазвичай користувався раціями, і мені здавалось, це вже великий крок в зручності спілкування на зйомках, але Solidcom то трохи інший рівень. По раціях одночасно не можна усім розмовляти, може тільки один. Затискаєш кнопку, підносиш рацію до рота, а інші можуть у цей час тільки слухати. Тут одночасно до дев'яти гарнітур може бути під'єднані і розмовляти. Не треба по декілька разів перепитувати, як зрозумів, прийом і так далі. Частотний діапазон від ста п'ятдесяти герц до семи кілогерц. Підвищена стабільність каналу передачі та протокол безпеки дект шість нуль. Дальність сигналу у відкритій місцевості до трьохсот п'ятдесяти метрів. Тест дальності сигналу Hollyland solidcom C один. Все, я пішов. Раз, два, три, чотири, тут вже п'ять, шість, сім. Я відійшов на сто метрів. Як мене чутно?
Чутно добре.
Ну, а так прикольно, типу, чутно нормально вроді. Я вже відійшов на двісті метрів. Як мене чути?
Чути тебе добре, трохи вітерець.
Трохи вітерець, я зрозумів. Ближче підійду, а нормально?
Е, ще раз, будь ласка.
Пропадає? Я поняв, пропадає. двісті вісімдесят метрів і сигнал вже починає глючити. То чутно мене, то не чутно, трохи пропадає.
Тому триста п'ятдесят метрів можливі, але в дуже ідеальних умовах. Це тест на вітер. Як справляється ця поролонова штучка, і вона, мені здається, дуже погано справляється. Чуєш мене? Як ти мене чуєш?
Чую, але чую також вітер.
А, ну, я тебе нормально чую, але і вітер чую. Solidcom C один приходить у зручному кейсі, куди вміщується весь набір. До речі, вони ще є на два, три, чотири, шість та дев'ять гарнітур. До кожної є чохол, замінні амбушури двох видів, кому як зручніше, вітрозахисний мікрофон, зарядний пристрій та шість акумуляторів. Заряджається за дві з половиною години, а вистачає до десяти годин роботи. Ще є ю ес бі Type-C для оновлення, стікери, щоб позначити кожну гарнітуру і не плутати, та інструкція. Багатокамерна зйомка на телебачення, зйомка музичних відео, концертів, масових заходів, весілля, спортивних заходів, усюди, де потрібно взаємодіяти одразу з декількома операторами, фокус-пулером та режисером, тут допоможе ця штука. Дуже зручно, коли ти контактуєш з усіма одночасно. І якщо треба комусь змінити ракурс, замінити акумулятор на камері, не треба волати через весь майданчик, а просто говориш в гарнітуру. Особисто мені solidcom C один буде допомагати на зйомках з фокус-пулером та багатокамерній зйомці. Це професійний інструмент, який дуже корисний на зйомках, особливо коли задіяна велика команда і треба тримати руку на пульсі. Підписуйся на мій канал, скоро будуть ще нові огляди на круті девайси. Якщо у вас залишились ще питання, пишіть їх у коментарі, я обов'язково на них відповім. До зустрічі! Вага гарнітури з... Там щось було таке. <laughs> Я сказав заходів і затроїв. Якщо у вас залишились ще питання, пишіть мені у коментарі, я обов'язково на них відповім. Всім до зустрічі!